Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Я хотів би, щоб ми поговорили про те, як Єрмак, ну і, власне, Зеленський здають Україну. І хочу, ну, ми ж з вами не рибки гупі, як більшість наївних зе-прихильників, да? Ми можемо згадати, ми ж трошечки далі історію пам'ятаємо, чим вчорашній день, да? От, і ми можемо згадати, що було ж 100-500 різних планів мирних, і плани такі, що там, типа, мама, не горюй. Ми навіть мусимо пам'ятати плани Зеленського, ну і за ними суспільство, яке там десь вірило оптимістично, ну там, да, і Будан, звісно, піддакував, але між тим основним застрельщиком були Зеленський і Єрмак, що там ще 23-й рік, тобто 2 роки тому Зеленський кричав, Залужний, генерал Залужний видав статтю, що типа, стратегію треба міняти, тому що щось не так, щось ми, війна міняється зовсім, і тоді ж, замітьте, тоді ще ж не було такої дронової активності, вона тільки починалася, і генерал це бачив, да? Ну, він розумна людина, він в темі, у нього є стратегічне мислення, на відміну від деяких виродків. Да? От, він бачив і казав, що міняємо стратегію, зупиняємося, там, типа, переформатовуємося, воюємо по-іншому. І що Єрмак з Зеленським? Вони його зняли, да, умовно, в жовтні була стаття, в листопаді ще, я пам'ятаю, тобто 2 роки тому Зеленський кричав, хоч по 500 метрів, але наступать, наступать. Чому? Тому що наш мирний план, ми мусимо визволити Україну, ми мусимо вийти на Керченський мост. Це, звісно, класно. Ми всі б хотіли, щоб Володимир Олександрович плюнув чи ще що зробив з Керченського моста, і це б свідчило про те, що да, наша перемога, вихід на кордони 91-го року, це все класно. От, але ж треба ж виходити з реальності. І питання питань, а як ми докотилися до того, що зараз вже там нас напрягають здати Краматорськ, Слов'янськ? Володимир Олександрович, а де ж по 500 метрів вперед? А може, там Штати там, звичайно, зараз наполягають, що у нас все погано. Ну, я би не став казати, що все хорошо там на Росіюшки, там точно теж погано. І хочеться Штатам сказати, що там, типа, хлопці, а де ви бачили там бодрячкового боксера там в 11 раунді з 12, а? Да, в першому ще всі бігають такі там хук слева, справа, там все хорошо, тримають удар, а в 11-му погано всім. І нам погано, і росіянам. З цього треба виходити.
Але чому американці вказують, що тільки нам погано? Тільки тому, що Путін тепер наступає по 500 метрів в день. Ну, так це таке. По 500 метрів в день йому там Славянськ брать 4 года. От, але саме головне, що а як так великі дипломати Єрмак і Зеленський, ну, в даному випадку Єрмак же ж на переговори їздив, там же ж там 10 пунктів, 10 планів незламності. Як так вийшло, що після таких планів, ну ладно, вони ще при Байдену були озвучені, да? Там типа цілі форуми миру в Швейцарії збирали, там по 100 країн, правда, підписантів було там половина, да, які підписувались там. Правда, лідери не доїхали, той же ж Байден там не був. Але між тим потужний план, незламний, геніальний план. Що ж таке? Чого ж ми відступаємо зараз від того плану? Єрмак, де твоя позиція? Будь пацаном, скажи, от як Путін каже, ми от раз там видали план і не відступаємо. Да? І ти будь там послідовним, скажи, що там, типа, я в Швейцарії проводив форум, ні на шаг не відступив. Ага, а чого ж відступаємо? Єрмак, а що случилось? А трапилось ось що, що Україна, вона не програє битву, але вона втрачає мотивацію дуже часто, да? Тому що ті, хто йдуть в СЗЧ або там взагалі ховаються від ТЦК, чому вони? Який їхній основний аргумент? Навіщо ми підемо воювати за Міндіча з Єрмаком? Ось кажуть всі, 99%. Як ви могли допустити, що таке кажуть? Як ви спілкуєтесь? Ну доведіть, що ні, що Міндіч то помилка. <laughs> Да, а Алібаба, і там саме головне, відповідь дайте, а хто ж такий Алібаба? Нам же ж дуже цікаво. Ми то всі знаємо між собою на кухнях, да? Але хотілося б почути від Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, там на плівках є Алібаба, а є ще там кілька разів згадується такий персонаж, як портрет. От скажіть, хто портрет і хто Алібаба? Бо я то знаю, всі то ми от знаємо зараз, але ж хочеться почути від вас. Но нет. Тобто ми, звичайно, розуміємо, що США зараз нас намагаються там за кадик взяти, і це що зря. Чому? Тому що у нас, ну, не все, слава Богу, але і на Росіюшки не все там тіп-топ, да? От, але ладно, продовжимо. Там, в чому там ще проблема? Що де найбільший пробой? От план Трампа був викачаний, ну, фактично ще до інавгурації, але після інавгурації, тобто в січні місяці, на початку лютого цього року, Трамп наполягав, що план буде такий. Заморожуємося, а потім переговарюємося. Тобто рінг прозвучав, всі розійшлись по углам і все, переговорюємося. Путін зайшов в перемовний процес в травні місяці. Я, до речі, по всім каналам казав, що Путін до 9 травня зайде в перемовний процес. І він і зайшов. І не виходить зовсім. Він же ж каже: так хотят ли русские войны, спросите вы у тишины. Нет, не хотят, там, типа, русские там за мир. Понятно, що сатана саме так і діє. Але будемо відверті, початковий план Трампа – це заморожуємося від лінії зіткнення, да? А потім там переговарюємося, куди там що ЗАЕС там дівати, там, якими території обмінюємося, то все деталі. То все деталі. От, і під ці ж деталі, там же ж Зеленський, пам'ятаєте, не хотів здавати Суджу. Треба було вже виходити, тому що ми були там в оперативному оточенні і виходили з втратами, з лишніми втратами, скажімо так. І, ну, понятно, що Зеленський ніколи перед вдовами не відповість і на коліна не стане, і своєї вини не визнає. Але між тим ми розуміємо, що для політичної доцільності це все було. Але добре, про військове потім, хоча ж, ну, ми ж пам'ятаємо, ми ж то не забули, да? От, але все одно величезний стратегічний провал в тому, що зараз Єрмак допустив, що від ще трампівського, що заморожуємося по лінії зіткнення, а потім ведемо переговори. І для нас це було б вигідно. Та ми 100-500 лет готові вести перемовини, як оце був Мінськ-2. Мінськ-2 в 15-му році, в лютому, здається, да, там заключили, і до лютого 22-го року 7 років там елементарно перемовляємося. Там ми 77 років там можемо перемовлятися про все. Нам потрібно там перегрузитися, хоча б для того, щоб перегрузити, щоб цю клептоманську владу, да, там забрати. І Європа хоче перегрузитися, там, типа, і Сполучені Штати, і Трамп, і суспільство вже готове. Хоча може так вийти, що, ну, ми ж в 11-му раунді, Росіюшка може, блін, ми зараз будь-який удар, як ото по їхнім нафтооб'єктам, да, може бути для них не нокдауном, а нокаутом. І це реально. Тобто у нас погано, у них теж погано. У нас по мобілізації погано і у них. У нас по економіці погано, у них чи ще не гірше навіть. От, але між тим, і ще раз, я хочу, щоб ми заакцентували це, що в лютому місяці в усіх планах було заморожуємося від лінії конфлікту.
Путін війшов в травень в переговорний процес, і вийшло як, що зараз ми вже по плану Путіна працюємо, що ми, воюючи, перемовляємося. Путін так і каже: ні, давайте твердий мир нам нужен з гарантіями, от там все, а поки можемо же ж там і перемовини вести, і воювати по чуть-чуть, да? Ну, тільки ж не по чуть-чуть виходить. От, розуміємо? Це щоб ми розуміли, що це особисто, там, типа, ще ж в лютому цього не було. Тобто ми погіршились, наші умови, погіршились. Чому, хочеться спитати Зеленського, Єрмака? Чому? Це провал, це стратегічний переговорний провал. Тобто це основна позиція. Основна позиція. І ми її здали. Хто здав? Я хочу, щоб українці конкретно здали. Єрмак і Зеленський. Зеленський і Єрмак. Так. Вони ще ж кажуть, ой, там ми з 28 пунктів зробили 19. Стоп, стоп, стоп. Нам найцікавіші пункти. Заставлять нас здавати Слов'янськ і Краматорськ. Це перший дражливий пункт. А сьогодні, до речі, оця дівчинка, прес-секретар Білого дому, Левіт, вона сказала, що є кілька дражливих питань, які переговорники, ну, Рубіо і Єрмак, залишили для президентів. Тут на минуточку. Тобто Єрмак президенту Зеленському наскільки друг, ну такий уже ж дружбан, що дражливі питання не захотів вирішити, <laughs> переклав на дружбана, там, типа, Вован, рішай, там, типа, блін, ти рішай, ти президент, ти тут главний. Тобто, якщо там десь призначення якісь чи откати, то главний там Єрмак, він все рішає, да, там, типа, а якщо приймати рішення такі особливо некрасиві, це Володя буде приймати рішення. <laughs> Ну, Єрмак, ну просто, ну, настоящий друг, ну просто круче дружбана не знайдеш. Це до того, що Єрмак, якби був другом Зеленського, він би зараз сам пішов, тому що внутрішній конфлікт, внутрішня криза, внутрішня політична криза в Україні зав'язана на Єрмака. Тобто піди Єрмак і Вова білий і пушистий, принаймні на внутрішньому ринку. Но нет, ми не ищем легких путей. Тут Єрмака Вова захищає, а там, де треба Вову захищати Єрмаку, Єрмак умив руки, як Понтій Пилат. Молодець. Так що там відновлення цілісності, про яке кричали 22-23 рік, зараз, блін, про це і розмови немає. Вони вже погодилися апріорі. Ну, тут будемо відверті, і суспільство вже, більшість суспільства готові, там, та, нас вже привчили, що заморожуємося, що де-факто ті території, які Путін окупував, залишаються за ним, але ж де юре ми їх не визнаємо. Це точно так? Чи це одне з дражливих питань? Єрмачела, а ну відповідь. Ну, понятно, що да, тому що яке ще може бути питання дражливе?
От. І якщо, наприклад, ми погодимо, що ні, то Путін розвернеться і скаже: ні, ну якщо ви там, типа, Слов'янськ, Краматорськ не б'єте, воюємо далі. Ну, воюємо далі, але ж скажіть це, от, що воюємо далі. Тепер ще питання. Питання про НАТО. Дражливе питання, яке залишили теж приймати Зеленському. А як Зеленський може прийняти це питання, якщо воно записано у нас в Конституції, конституційної більшості нема? Та я просто уявляю, щоб хтось приймав це питання. Я би рекомендував всім, хто готовий проголосувати в конституційні зміни про вихід, ну, про те, що Україна не збирається в НАТО, дуже велика рекомендація перед тим, як нажимати кнопку, прочитати в Вікіпедії статтю, що таке суд Лінча. <laughs> Отак, ну це слугам би я рекомендував. Я впевнений, що прочитавши даже скромну статтю в Вікіпедії, навряд чи багато слуг наважиться тиснути зелену кнопку на це. Да? А як насчет Єрмака, як же ж там про Україну без України не можна, да? Там, це ж типу ще ж рік тому ви ж болтали, а що таке? А що ж зараз? А що ж зараз ви дозволяєте там, типа, коли зараз Дріскол і російська сторона ведуть перемовини без України в Об'єднаних Арабських Еміратах? А що ж так? А що ж так? Так, то, блін, ну, а як же ж будь нам обмеження, то 600 тисяч, то 800. Ліричний відступ. Україна не потягне в мирний час армію ні в 800 тисяч, ні в 600. Я нагадаю, що у нас в лютому 22 року було де-факто 220 тисяч ЗСУ. Ну, там, здається, 300 тисяч було обмеження, ну, верні, ну, штатний розпис ЗСУ був десь близько 300 тисяч, але не всі ці, ну, не всі ставки заповнені були, да? От, то зараз, ну, навіть якщо ми там залишимо собі там 600 чи 800, ми, ну, не витягнемо, нам треба буде робити кадровані частини, кадровані корпуси, бригади, батальйони, кадровані це як? Ну, заповнені наполовину. Ну, наприклад, якщо у нас 4 батальйона там в бригаді, то 2 у нас в повному складі, а 2 тільки офіцери, а якщо що там, ну, це як скелет, а м'язами наповним. Да? Тобто у нас же ж є люди, які приписані до цих бригад, вони ж живуть там цивільним життям, але вдруг що там, типа, рази сюди. Тобто, ну, це там з часів Першої світової Уже такі речі практикувались, тобто є світовий досвід, тобто тут я вам ніяких нових казок не розкажу. От, але між тим, це нам вирішувати, яка у нас буде армія, та хоч 800, хоч мільйон 800. Нагадаю, для порівняння, у Путіна 2 мільйона 60 тисяч, але саме під ружьем Вооруженные силы России 1 568 000. Я спеціально запам'ятав, у мене гарна пам'ять на цифри. Чому? Це ті, що під ружьем, тому що там же є всякі воєнні училища, там, я не знаю, госпіталя, там ще щось, там, де може бути багато гражданських або напіввійськових, ну там, а безпосередньо під ружьем у нього, у Путіна 1,5 мільйона. От, понятно, більша країна, більша армія потрібна, але ж у Путіна ресурси. Але я скажу, що і Путін 1,5 мільйонну армію не витягне. От йому якраз треба буде скорочувати там тисяч до 800, ну, якщо заморозка буде. Мало того, в законі у них законом прописано, вернее, указом президента, там гранична чисельність. Да? У нас це прерогатива Верховної Ради. Я думаю, що Верховна Рада теж запише, що от у нас 800 тисяч, але там де-факто ми 800 тисяч не витягнемо, буде умовно 400 тисяч. Понятно, вже не 200, але і не 800. Але ж, друзі, це ми мусимо вирішувати. Наша Верховна Рада мусить вирішувати, яка у нас гранична чисельність Збройних сил України. Умовно, штатний розпис, а не Путін і не Трамп. Де наша суверенність? Єрмак, куди ти засунув нашу суверенність? Ви з Карлсоном її випустили, да? Міндіч улетів з бабками і з нашою суверенністю, чи як? Де ж ваші крики 23-й рік, там, кава в Керчі, там, Міша Подоляк, а ну вийди нам, розкажи тепер про каву в Керчі. Ти був в Керчі, не був, так молчи. От тут таке є. От, так що це все, ну, дурня з дурні. І те, що нам привіз ну, Єрмачела, це ну, щось страшне. Я згадую просто, як вони критикували оцей китайсько-бразильський план, там, типа, заморозки. Це ж було в 23-му році, що заморозка, от просто остановитесь, китайсько-бразильський план був. Зеленський тоді там негодовал, там, типа, а що ж таке, а що ж случилось, Володимир Олександрович? А трапилось те, наші переговорні позиції дуже послабшали. А хто їх послабив? Єрмак і Зеленський. А чому послабив? Тому що мобілізацію провалили, діалог з суспільством провалили і прокралися. От чому. Все це причинно-наслідкові зв'язки дуже очевидні. Звичайно, є ще хтось, люби Боже правду, бо хтось скаже, ну є же об'єктивні обставини, суспільство задовбалось воювати, ми ж там, типа, четвертий рік, вже скоро буде 4 роки, як воюємо. Да, але ж і Росія скільки ж воює, да, вони теж задовбались. Тобто є об'єктивні обставини, суспільство втомлюється від війни. Так буває. Це людська природа. Але додаткових три фактора.
Втрата діалогу з суспільством, вірніше, його не було, стоп, тут відсутність діалогу з суспільством, провалена президентом Зеленським мобілізація і тотальна корупція. Ось наші, ось чотири, один об'єктивний і три суб'єктивних фактора. Чому? Але ці три суб'єктивних фактора на совісті двох людей. Двох людей, які поламали Україну, зробили її авторитарною країною, недемократичною країною, називають ці прізвища. Це Єрмак і Зеленський. Щоб ми це дуже чітко знали. От, і хочеться Володимира Олександровича спитати, як же ж ви кричали, Мінська 3 не буде, да? А що це? Так Мінськ 2 – це подарунок долі був в порівнянні з тим, що ви нам зараз от ш'єте. І це ще не все. А як так виходить, що в цей час, коли там Україна надломлюється в війні, коли в оцю погоду страшну наші сидять в окопах, а в цей час знаходять десь у якихось міндічей-шміндічей 527 файлів, фактично папочок на політиків, журналістів, громадських діячів, антикорупціонерів, для того, щоб що? Щоб проти них в певний час вводить репресії. Суки, країна стікає кров'ю, а ви хочете ще по спині нас ударить дрючком? Блін, у мене немає слів. І ще ж потім, якщо ж заморозка буде, всі ж ці ж Зеленські, Єрмаки, Подоляки включаться. Це ми там принесли мир, там ми там та-та-та-та-та-та. Ну і Трамп, звісно, а куди ж він кричатиме, давай там Нобелівську премію міра. І тільки ж ми з вами знаємо, що, ну, по-перше, що хто, значить, зараз там буде заморозка, хоч всі свистять, я сумніваюся. Я думаю, що вона буде, от коли реально підключиться Китай, а він може підключитися, на початку там січня планується зустріч Сі Цзіньпіня з Трампом. І от тоді Китай скаже, а що, у вас не виходить? Ну, зараз ми подмогнем, там, типа, подождіть. Там. От, і тоді, дійсно, якщо втрутиться Китай, то ну, Росія там аж побіжить, аж бігом, там, заморожуватися там на будь-яких умовах китайських, уже не трампівських. Але між тим ми забуваємо головне, що, і це найбільша таємниця, якщо Путін піде на заморозку конфлікту, то в цьому заслуга не Трампа, не Сі Цзіньпіня, ну і ж, звісно ж, не Зеленського з Єрмаком, як би вони з штанів не випригували. Цим заслуга Збройних сил України, тому що саме наша армія переламала хребта Второї армії міра. І ми цим мусимо пишатися. Ми в історії, наші внуки і правнуки через тисячі років будуть пишатися тим, що ми зробили.
Тим, що зробило Збройні Сили України. І заслуги Єрмакові з Зеленським тут немає. Друзі, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Будь ласка, лайкайте, це дуже важливо, щоб піднімати його. Будь ласка, коментуйте, це дуже важливо. Там під описом цього відео є номери карток. Це дуже важливо, треба підтримувати цей канал. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля оцей офісних лядій, Міндічей, Шміндічей, Єрмакові з Зеленським, Збройні сили України міцно тримають фронт. І тому русня не пройде. Ми добудемо мир в бою. Тримаємося. Но пасаран.